Дочекалися. Ел ка пе «Житловик С» нарешті матиме нове приміщення. Комунальники тіснилися на старому місці понад три роки. Вже за два місяці вони переїдуть на проспект Червоної Калини, тридцять вісім. Відтак кожен матиме просторе робоче місце.
Тут не було, як ви самі бачите, тут не було де розминутися, поміститися, а зараз буде. Ми плануємо закінчити ну, за місяць, за два дане приміщення і переселяємося туди.
Нагадаємо, що минулого тижня журналісти «Народного контролю» звернулися з комунальною проблемою в Сихівську райадміністрацію. Тоді заступник голови пообіцяв, приміщення знайдуть. Натомість комунальні сусіди ел ка пе «Бондарівка» й далі залишаються в малому приміщенні. На тридцяти шести квадратних метрах тісняться дванадцять працівників. Люди буквально сидять один у одного на головах. Документи бухгалтерія зберігає по закутках.
У зв'язку з тим, що в нас немає архіву, ми всі документи зберігаємо тут на підвіконні. Ну, то скопилося то від початку заснування Бондарівки, то з дві тисячі першого року. Отаке приміщення у нас, тому такі умови.
Інженер матеріали першої необхідності тримає під робочим столом.
Ну, нема де. Мусимо тут тримати. Приміщення нема сільського у нас.
Директор ел ка пе «Бондарівка» каже, з проблемою звертався неодноразово в Сихівську райадміністрацію, та поки місця для них не знайшли.
Хотілося, щоб було якось краще приміщення, більше. Важко працювати в таких умовах.
У Сихівській райадміністрації нам невпевнено пообіцяли приміщення.
Ми будемо шукати приміщення спільно з Б У чотири, тому що в основному цей район забудований військовими і всі приміщення належать військовим. Але я думаю, що постараємося знайти.
Як можна сподіватися на якісне надання послуг для мешканців, якщо вони самі для себе не здатні забезпечити гідні умови праці? Мар'яна Дупнак, Олена Мудрак, Ірина Семенюк, «Народний контроль», телеканал ЗІК.
Робота над помилками. До третього серпня в Ел ка пе «Янів» запевнили, замінять жолоби, воронку і водостічні стінки в місцях затікань. Майстри ел ка пе провели підтримуючий ремонт, але безрезультатно. Нагадаємо, в народний контроль звернувся чоловік з вулиці Ветеранів, три. Вісім років тому в нього через постійні затікання обвалилася стеля. Найближчий дощ показав, що проведеного ремонту недостатньо. Вода продовжує заливати кімнату. Лише підставлені під діру в стелі відра рятують оселю від затоплення, оскільки у жолоб вода навіть не потрапляє.
Треба обов'язково перекривати дах і вирівнювати ринву ту міняти повністю.
Після перевірки дощем працівники ел ка пе кажуть, що ремонт потрібен серйозніший.
При вході треба, як в квартиру заходити з цієї, ну, повністю над всієї квартири і так чуть-чуть до середини, до того слухового вікна, що там далі так потягнути, бо тому що там теж затікає.
До першого жовтня, я думаю, там вже буде зроблено.
Більше двадцяти тисяч за попередньою оцінкою комунальників потрібно на ремонт даху. Коштів на цей будинок у плані на дві тисячі дванадцятий рік немає, але кошти шукатимуть і обіцяють, проблему усунуть. Тож журналісти народного контролю не залишають справу, яку чиновники роблять неякісно, і слідкують за тим, щоб робота була виконана добре. Аліна Подлєсна, «Народний контроль», телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ЗІК. Дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ЗІК.
Давайте їх змусимо працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ЗІК».